Кричать, як дощ накликають. Я знову йду від стоматологів. І вони ще спускаються ось сюди на землю, щось беруть, тут, мабуть, щось здохло. Щось із трави підбирають. Які хмари кругом. В Коровинцях дощара був. У нас, мабуть, теж дощара. Трохи намокла, трохи скопилась. Давно не було розпаковки. Це покажу, якихось грибів купила. <laughs> В лісі назбирала шампіньйони дуже крупні, 125 гривень. Бананчики. Ще в той день купила ось такий хлібчик. Я не бачила, що він томатний. У мене все боліло, я вийшла від стоматологів, у мене все боліло. Сказала, який свіжий хлібчик, мені от таке дали, я взяла. Прийшла, подивилася на. <laughs> Ну, добрий, ось уже <laughs> доїла буханочку. Так, і це теж ось молочка різна, ряженка, йогурт, кефір. Боже, щось летить. Так, хлібчик. А це те, що сьогодні купила. Помідорки 110, ковбаска 187, оце якась Філадельфія 76. Зефір роменський, отак попаковане. Ой, ціну я не глянула. Коточку, в ветаптеку зайшла, це котику добреньке. І ось такий премікс курочкам давати, щоб несли яйця. 90 гривень, тут 1,5 кілограмчики. Ну, хлібчик, це не цікаво. От таке. Котику отаке по 15 гривень. Дивись, китик. З індичкою і кролик. Боже, так щось летить на вулиці, так гуде, що і кіт зніматись боїться. І ще котам, собакам от бліх, і там діхлофос якийсь, ну то не цікаве. Отакі покупочки. Ой, шампіньйони я зараз, що я їм роблю, я їх мию, кришу, у морозилку кидаю, а потім дістаю у каші, у підливки куди-небудь. Щось там жариш, якусь картоплю, кашу, заскочив у морозилку, жменю взяв, кинув, воно додає смаку. Такі гарні. Люди в лісах такі збирають. Я в магазині купила.